День народження в ю пі джі, а подарунки отримуєш ти. Заправляйся та вигравай до двадцяти двох літрів пального.
Україна відновила масовані атаки безпілотниками ударними по російській території. І ось, як заявляє Міністерство війни Російської Федерації, так званої, за минулу ніч щонайменше дев'яносто три безпілотники нібито вдалося перехопити росіянам над своєю територією. Йде мова про, перш за все, Курську область, де вісімдесят сім безпілотників було зафіксовано, ще чотири над Ростовською областю і два на територію Білгородської області. Тобто, ну, Курщина була пріоритетним напрямком, який атакували українські безпілотники. Це видно із цієї заяви, з цієї статистики. Очевидно, що дронів було більше, ніж сотня. Росіяни якусь кількість назвали, але перехопили вони далеко не все. Та є сумніви, що ці дев'яносто три безпілотники було збито і перехоплено. Вибухи справді лунали в самому Курську. Регіон атакувала величезна кількість дронів. Місцеві мешканці фіксували ці вибухи на камери. Багато є таких от кадрів із розривами, спалахами, гучними звуками від вибухів. Уламки Б П Л А впали також на багатоквартирний будинок в центрі Курська. Як заявив виконувач обов'язків губернатора Курщини Хінштейн, постраждалих немає, місце оточили, шукають ці уламки, борються із наслідками. Ну, але бачимо, що і пожежі були в російських містах, це вже Таганрог. І от, власне, Ростовщину теж атакували дрони, безпілотники у великій кількості. В Таганрозі пошкоджено житлові будинки, як повідомляє Астра і місцеві органи влади. Моменту цього вибуху і удару так само зафіксували на відео. Незрозуміло, чи це був підбитий дрон, чи його збили засобами РЕБ, чи це російська П П О попрацювала, але, власне, будинок справді був пошкоджений. В місті Таганрог вводили режим надзвичайної ситуації, відселяли людей з одного із багатоквартирних будинків. Там майже сотню людей відселили для того, аби провести дослідження самої будівлі, чи вона може бути використовуватися як житлова надалі. От, власне, про це теж представники місцевої влади заявляли пресі, і Астра та інші медіа російські передають, власне, деталі цієї атаки. Ну, зокрема, пишуть про те, що в місті Таганрозі звучав сигнал повітряної тривоги, а місцевим мешканцям розсилали смс-повідомлення про оголошення повітряної теж небезпеки, атаки безпілотників по всій території Ростовської області. Хоча російське міністерство війни пише лише про чотири безпілотники, які вони над Ростовщиною десь там зафіксували, перехопили. Явно їх було більше, ніж чотири. Що саме було атаковано, це найцікавіше, бо поки що ми бачимо лише кадри із міст, із Курська, з Таганрога.
Ну і явно ці будинки не були ціллю української атаки. Питання також полягає в тому, чи атакували при цьому енергетичні об'єкти, чи у нас вже офіційно завершено енергетичне так зване перемир'я, але поки немає доказів того, що це справді так, оскільки ну жодної палаючої нафтобази, ен пе зе ми наразі не бачимо от у повідомленнях із російської території. Ну, от така ситуація, якщо коротко по українській атаці, тобто видно, що дронів було понад сотня, і атакували вони на різні регіони, які межують з Україною. Вглиб Росії нібито ударів завдано не було цієї ночі. Ну і також нагадаємо, друзі, що у нас є важливий збір, на який звертаємо вашу увагу. Ми збираємо на транспортні засоби, на пікапи для одного із полків, який працює по ворогу безпілотниками. Йде мова про чотириста дванадцятий окремий полк безпілотних систем. І на нашому сайті фан двадцять чотири ті ві ю ей також продовжується цей збір на два пікапи Toyota Hilux для чотириста дванадцятого окремого полку. Тож я закликаю вас долучатися до цього збору для того, аби підтримати наших військових. От уже бачимо, що якусь частину суми зібрано, але збір великий, тож розраховуємо на вашу увагу і на вашу підтримку наших сил оборони.